Не треба Майже стиглий. Майже стиглий виноград. Навіть не кислий. Білий теж потрохи дозріває. Маю надію, він теж дозріє, все буде добре. Ось. Знов на дачі, в селі. Кавуємо потрошки. Зараз прокинемось. Вже зранку так плюс 12 було щось, плюс 14. Кофту треба, але я думаю, що за день прогріється. Що у нас сьогодні по плану? Сьогодні по плану, якщо перфоратор я зможу зробити так, щоб це сверло туди зайшло, то буде перфоратор, а це значить буде поличка. Я ще взяв провод для світла. Є ліхтар, ось такий світильник світодіодний. Він, до речі, на 50 Вт. Я не знаю наскільки, але я думаю, що приблизно на... О, тут не пишуть. Не пишуть, не пишуть, не пишуть. Квадратів 10 його має вистачати, тому це приміщення точно менше. І треба, ну, бо якщо це все зробиться, то подивлюсь або на стелю, або на стіну. Респіратор, засіб проти плісняви. Ну і це для провода. Я його просто як переноску кину, тобто він буде в хаті включатись. А на перший час його так вистачить. Тобто на зиму можна буде просто його відключити, змотати або щоб, ну, від електроенергії. А так хай буде. Ось, ну, приблизно от такий план робіт, але да, я ще вентиляційну решітку взяв, тому головне, треба буде якимось чином, ну, це для треба, щоб перфоратор запрацював, якимось чином вибити пару цеглин. Я думаю, там, де буде, там, де тріщина, там я якраз і буду вибивати там по цеглинці, нормально, воно по пів цеглини. Ось. Тому все, поїхали працювати.
Ну що, тут треба трошки підмести. І, на жаль, я не зайшов болгарку, щоб диском було рівно і гарно. Ось, буде, ну, трошки, можливо, ось так допрацюю. От. Щоб плюс-мінус було рівненько, але це вже такі зовсім-зовсім нюанси. Із поганого у нас ці щілини насправді досить великі, і це означає, що наступного разу, скоріше всього, треба буде взяти з собою розчин, ну, якийсь там суміш, зробити розчин або раствор. Цікаво. Чесно кажучи, я не знаю, як українською правильно буде. І тут, ну, по-перше, там тут позамазувати, а тут треба буде вирізати з пенопласту одразу, щоб була така заглушка на зиму, і поставити на рівну частину це точно буде робити простіше. От, на ось таку буде складніше робити. Ну, тут я не буду, тут частина цегли отак от тримається. Вибачаюсь, отак от тримається. На цьому я думав взагалі цю збивати, але ця лопнула і вилетіла сама, буде нижче. Ну, буде як є. От. Те, що казав, нема в мене в планах в найближчий час його перебудовувати або зносити. Треба, щоб просто звідси виходила волога, для того, щоб вона виходила, і потрібні бути отвори, крім щілин. Зараз от, можна буде прикріпити і хай буде. В будь-якому разі треба щось робити, щоб коти сюди не лазили. А так, прекрасно. Мені все подобається. Ну, не знаю, от эту, мабуть, частинку зараз повідбиваю, а там вже то таке м'яче.
Ти що таке сумів сказав? Що не сумів, тато, скажи. Ось. Буду робити світло. І хочу його зробити саме на переносці. Ну, фактично, в розетку в хаті вставив, світло тут є, якщо не вставив, то нема. Поки так. Потім приєднаю вже напряму.
Она и дома у меня сливается.
Так, помічник, помічник, іди до мене, іди, іди сюди. Каже, треба допомагати. Що там? Щось вже знайшлось зараз. Сонечко, що там? Зайка, не треба виключати відео. Ні. Ти мені ключ даєш. Дякую тобі. Дякую. Це мені. Все, я його буду тримати у себе, так? Маленький ключик 6 на 6, 6, так? Рожковий і накладний з іншого боку. Не треба Що таке? Скажи, не пугалися, скажи. Упала камера, скажи. Я камеру поправлю. Скажи, тато, я прийшла провірити, що ти тут робиш.
Може, там де в кульочку, де-нибудь.
Ну цю викрутку треба брати, чи що? Ти мені підказуєш? Ну, я розумію. Скажи, та?
Та я сюди брудну тряпку, і зараз я не бачила взагалі.
Ай, ну це ж коліно тато, сонечко. Сонце, коліно треба берегти. Перед тим, як спочатку прокладати провід, треба подивитися, де краще буде сама люстра, де вона буде давати краще пользу. Тому я її попередньо підключив. От. І якщо її вішати, ну, прямо над дверима, вона сама касається самих дверей, то прямо над головою. Можливо, краще її все ж таки от здвинути на кут двері, ну, під стелю, але кут двері, і отак от поставити. От, і вона буде давати ось так світло.
Ну, камера ще трошки витягує, але ну, по факту дійсно світло, ну, разве що тут трошки темніше, але тут кут, ось, і це такий момент. Якщо ставити на стелю, то виходить, що у нас там тінь. Вона дає тінь по стелі. Ось. І там в кутку там якраз буде більше тінь, а ось так буде більше світла. Зараз ще підніму погребник. І коли у нас ось так, ну, він десь достатньо гарно просвічує. Ну, звісно, що от таким чином воно буде світити вниз краще, але буде чіткіша тінь от далі. А якщо ми вже сюди ставимо, світло воно достатньо, повністю достатньо. Туди, туди вона освітлює все, буде освітлювати все ось тут. І буде видно тут. Ну, прям мені дуже подобається. Ось. Над дверима воно виходить прямо впритик, плюс це прогибається, десь буде прогибатися, воно сяде і повністю вона не виходить. А тут вже є поличка, вона буде битися в поличку, ну, в смислі світло буде світити в всю сторону полички, ну, сенсу ніякого немає. І тут у нас 2,5 цеглини, а тут у нас 4 цеглини. То тут ширше, краще все ж таки ось сюди я її і повішую. І все буде прекрасно.
Сьогодні досить коротке відео. Всім дякую, хто дивиться. Навіть такі серії, там, де не дуже, можливо, велика кількість роботи або незавершена робота. Ви мене реально надихаєте робити ще, ще більше. Сьогодні вибив вікно для вентиляції. Наступного разу поставлю вже саму сітку. І поки ще ну, не треба буде привезти ще ну, якусь суміш для розтвору, для того, щоб позамазувати все ж таки ці тріщини. Намітив світло. Вже зрозуміло, де буде світильник. І якраз обробив підлогу розчином протигрибковим. Йому треба декілька днів побути, то якраз не закриває вентиляцію, щоб гарно воно провітрилось. Ось. Сьогодні погода то було не спекотно, а тепер ще йде дощ. Ну, вона така. Ось. До нової серії. Підписуйтесь, там, ставте колокольчики, все інше, щоб не пропускати нові серії. От. Я вас ціную, ви краще. Всім пока.